Вітаю вас, друзі! Подекуди білоруська державна пропаганда несе таку дичину, що могли б позаздрити навіть російські пропагандисти.
И если бы жили сегодня Гомер, Шекспир, Гюго, Джек Лондон, Гёте, де Голль и Хемингуэй, они бы любым способом пересекли границу и в грядущий понедельник слушали бы Александра Лукашенко.
Ось отак білоруська державна пропаганда анонсувала прес-конференцію схибленого кривавого диктатора Лукашенка, президента, самоназваного президента Республіки Білорусь, яка відбулась буквально учора. І я не можу обійти цю тему стороною, тому що там також була добірна дичина.
Украина на это, вон видите, что творит? Он через границу перебрасывает сюда оружие, взрывчатку. Безумцы. Может, мы и будем в составе России.
Відео, яке ви дивитесь, я записав із двох причин. По-перше, Лукашенко багато говорив про Україну, і це варто послухати та проаналізувати. А по-друге, в Україні, на жаль, є досить багато людей, яким подобається Лукашенко, які думають, що він справжній друг України. І цим випуском я розіб'ю усі ці міфи. Тому, якщо раптом у вас є знайомі, які люблять Лукашенка, яким він подобається, то обов'язково їм це відео надішліть. Почнемо із того, що диктатора учора обслуговували на прес-конференції не тільки його білоруські пропагандисти. Туди поїхали також і пропагандисти з України. Наприклад, Діана Панченко, яка зараз працює на ютуб-каналі Віктора Медведчука і якій Лукашенко запропонував покататись на тракторі.
Поэтому трактор остается в силе. Если хочешь, я тебя могу прокатить на этом тракторе. Вот я ответил на все твои вопросы.
Спасибо большое.
Був там іще й на прес-конференції працівник проросійської помийки під назвою телеканал "Наш" Назар Диордица, який дуже соромиться свого імені і сам себе називає Макс Назаров. І він обслуговував диктатора Лукашенка навіть більш ретельно, аніж самі білоруські пропагандисти.
Это иронично, и это вам в плюс с точки зрения восприятия. Вы самый популярный иностранный политик у нас. Дякую.
Цікаво, як довго потім Лукашенко відмивався від слини Назара Діордіци. Діордіца, якого давно вже варто було би закрити разом із тим телеканалом "Наш", скаржився Лукашенку на Зеленського.
Александр Григорьевич, я не из обидчивых, потому что на пресс-конференции с украинским президентом мне могут не дать задать вопрос.
А ще він там показував високі, а точніше, мабуть, глибокі стандарти його професійної журналістики.
Максим, Максим.
Просто вы наверняка знаете, какие слухи ходили о Зеленском и Юлии Мендель в Украине.
Я, звісно, не симпатик Володимира Зеленського і за нього не голосував, але коли проросійський пропагандист із проросійської помийки в Україні їде до Білорусі і там проросійському диктатору скаржиться на нашого президента і несе ось те, що ви почули, Це звучить та виглядає щонайменше огидно. Не менш огидно, аніж слова самого Лукашенка про те, що він може перейти кордон з Україною, і тоді його тут усі підтримають.
Максим, вот вы допрыгаетесь до того, что я когда-нибудь рискну, переступлю эту границу без оружия. Без оружия. И у меня будет там не 40% украинцев, а минимум 90%. И мы Украину вернем.
Маю розчарувати Лукашенка. Диктатори в Україні не приживаються, і у найкращому випадку вони просто звідси тікають.
Остановитесь!
Лукашенко навіть пообіцяв, що якщо він піде в Україну, то візьме до себе у команду того самого Діордіцу.
Тебя я возьму в команду свою.
Думаете?
<laughs> Когда приду.
Телеканал «Наш», це свято пропаганди, транслював, звісно ж, у прямому ефірі. І я вже вкотре маю нагадати, що давно пора закрити оцю помийку, яка шкодить нашій національній безпеці. А самого Назара Діордіцу, я гадаю, було би дуже непогано запросити до СБУ поспілкуватись після його поїздки до Мінська. Зараз я вам нагадую про підписку на мій канал, можете і в інших соцмережах підписатись. Обов'язково натискайте лайк до цього відео та залишайте ваші коментарі. Це дуже важливо для того, аби відео просувалось і набирало якомога більше переглядів. А далі розбираємо, що Лукашенко іще намолов про Україну. Наприклад, він нашу владу називав очумевшими.
Дина, это не тебе говорю, я через тебя этим говорю, очумевшим. Не надо мне условия сейчас ставить.
І взагалі оцей великий у лапках друг України почав говорити про те, що він, можливо, полетить тепер у окупований Крим.
Вы сделали все и проложили мне маршрут в Крым, если мне надо будет.
А все тому, що українська влада закрила повітряний простір для Білорусі і зробила це абсолютно правильно після того, як Лукашенко взяв у заручники Протасевича. І взагалі це дуже примітивна маніпуляція, що він тепер буде змушений літати у Крим, тому що Україна закрила небо, хоча він взагалі туди не має права літати, тому що це окупована територія. І неважливо, чи відкрите небо, чи закрите. На окуповану територію офіційним особам, навіть якщо вони самі себе назвали президентом, літати не можна.
Надо будет, я сяду в самолет и улечу.
А потім Лукашенко почав надягати на себе маску миротворця і розповідати про те, як він готовий взагалі зупиняти війну в Україні.
Если вы опять с Россией, ну, естественно, с кем? В Донбассе столкнетесь, я буду между вами. Это давно занятая мною позиция. Я буду между вами.
Даже если это будет угрожать моей жизни.
Бачите, якого великого союзника ми з вами не цінуємо. Але є іще один союзник, на якого ми можемо покластись, на думку Лукашенка, і це Владімір Путін.
Я ему говорю: слушай, ну ты готов решить вопрос по Донбассу? Говорит, я никогда не был против.
Більше того, Путін настільки великий миротворець, що він готовий не тільки допомогти зупинити війну, він іще й готовий допомогти відновити Донбас. Просто от готовий лауреат Нобелівської премії миру.
Не просто, говорит, окажем поддержку, помощь, сделаем все для того, чтобы Донбасс не чужой был в Украине. И последнее сказал, я говорю, ну надо будет помочь и восстановить помогу.
Ще білоруський диктатор закликав українську владу Володимира Зеленського до переговорів із ватажками так званих ЛНР і ДНР, які насправді не є суб'єктами, які просто керуються вказівками із Кремля від Владіміра Путіна, але при цьому він порівняв їх із ідіотами.
Ради жизни людей, ради территории я б с идиотами разговаривал.
Лукашенко взагалі такий великий миротворець та друг України, що навіть почав казати, що міг би поставити разом із Путіним Україну на коліна, якби захотів.
Если бы мы хотели вас поставить на колени, будем откровенны, мы бы это сделали в течение суток вместе с нелюбимым вами президентом Путиным.
Дивно це чути від людини, яка сама вже давно стоїть у позі раком по відношенню до Владіміра Путіна.
Может, мы и будем в составе России.
Не зміг Лукашенко утриматись і від того, щоб натякнути, що Україна насправді перебуває під контролем Сполучених Штатів.
Вот я ему сегодня позвоню, он не ответит. Знаешь почему? Потому что американцы не поймут, что он со мной разговаривал.
Але вже за хвилину він прямо почав цитувати Путіна і нести дичину про те, що Україна перебуває під зовнішнім управлінням.
Ну, слушайте, ну не настолько, чтобы вводить внешнее управление.
Под внешнее управление.
Внешнее управление. С учетом внешнего управления.
Мы сейчас находимся под внешним управлением.
Под полное внешнее управление.
Внешнее управление там и так далее и тому подобное.
І оці нісенітниці про Україну розповідає російська маріонетка, яку не підтримують білоруси, яка захопила владу в Білорусі, яка сама себе назвала президентом, хоча ним не є, а є просто схибленим диктатором-узурпатором, і яка перебуває під справжнім зовнішнім управлінням Росії, а не під вигаданим управлінням нібито Заходу. Проте, що з діда візьмеш, коли він вже зовсім остаточно поїхав кукухою і розповідає, що Зеленський взагалі засилає в Білорусь бойовиків та зброю.
Ну зачем ты боевиков готовишь на территории Украины и оружие забрасываешь К нам сюда.
Я зичу білорусам, щоб вони навели лад у своїй країні і щоб вони позбавили себе від ярма цієї диктатури, щоб оцей диктатор доживав свої останні роки життя у в'язниці, де й мають знаходитись схиблені навіжені криваві диктатори. Я зичу, щоби у білорусів була вільна, незалежна як від диктатури, так і від російських окупантів країна, і щоб вона стала нарешті вільною та демократичною. Жыве Беларусь!